Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Йоанн сказав Ісусові: Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус відповів: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, брати і сестри, кохані наші парафіяни, чтогодні сестри законні, кохана мама, родина наша, дорогі міністранці, наші півчі разом з органісткою, дорогі наші радіослухачі Радіо Марія, укохані Божі діти. В 9 розділі святого Марка Євангелісти читаємо сьогодні про такий епізод, таку подію в житті учнів, апостолів Пана Ісуса, що колись вони побачили, як хтось з людей робить те саме, що роблять вони, молиться, навіть виганяє злих духів, живе життям, напевно, християнським, і не могли цього зрозуміти. Як це може бути, коли хтось не є з ними, не ходить з ними? Як це може бути, що Бог таку благодать дає другим теж людям? І це є той момент, коли деякі отці церкви, святі на початку християнства пояснювали цю ситуацію, що це є дія Святого Духа. Власне, після П'ятидесятниці, після зішестя Святого Духа, і ми також вже відсвяткували, пережили ці зелені свята, як ми кажемо в народі. І це є дія Божа, дія Духа Святого, що Господь Бог теж дає можливість другим людям жити вірою, вірою правдивою, наслідувати Пана Ісуса, йти Його дорогою Євангелія. І тому Ісус каже, не забороняйте їм, тому що потрібно звернути увагу раніше на те, що хтось не є проти нас. Якщо хтось не є проти нас, значить ця людина є з нами. І, очевидно, ми завжди звертаємо увагу на цю спільноту, яка є поряд, людину, яку ми можемо побачити, почути, з якою можемо розмовляти, спілкуватись, навіть доторкнутися цієї людини. Але спільнота Пана Ісуса – це теж великі широкі горизонти, це люди, яких ми можемо не знати, ніколи не бачити, але люди, які отримали дар віри, дар Святого Духа. Так як пам'ятаємо історію про Корнелія, який післав до святого Петра Апостола і каже, що потрібно прийти, щоб цю віру принести їм. Чи так само Філіп, апостол, який йшов дорогою і зустрів етіопчика, який їхав своєю колісницею, читав Біблію, і апостол запитав, чи ти щось розумієш? Почав йому пояснювати Писання, розказувати про Пана Ісуса, і потім він каже, ми проїжджаємо в воду, в річку, чи там ставок, якесь озеро. І каже до апостола, що ж перешкоджає, щоб я був охрещений. І коли апостол його охрестив, відразу Дух Божий переніс його далі. І ця людина побачила, що і знову сама, що цей апостол був даний для нього. І так багато різних прикладів ми можемо побачити в житті, побачити в історії Біблії, де Господь Бог кличе до себе тих людей, про яких ми можемо не знати або за яких можемо навіть не сподіватись. Я сам особисто в своєму житті зустрічав людей, які, розповідаючи свою історію життя, дивували мене, як це вони взагалі потрапили до костьолу, або, знаючи цих людей десь раніше в житті, ніколи б не подумав, що вони переступлять поріг костьолу, що будуть приймати сакраменти, і з великим здивуванням потім дивишся на цих людей і думаєш, ну який Бог є чудовий, що таку людину привів до храму Божого. І ця людина теж приймає святі таїнства, сакраменти. І це той момент, коли ми повинні, заохочені цим Божим Словом сьогоднішнім, молитися про те, щоб якнайбільше людей пізнало Пана Ісуса, щоб якнайбільше людей могло зрозуміти, чому в нашому житті Бог є найважливіший, чому Він є перший. Я дуже часто в різних науках, проповідях чи реколекціях розповідаю про такого мого знайомого, і вже тут в Городку розповідав з Кракова, такий Генрик Бача, наш товариш, приятель. І коли він каже до мене: «Отче Лаврентій, не розказуйте про мене, я ж нормальна людина, навіщо ви кажете якісь приклади?» І я кажу: Геню, це тільки для того, щоб другі люди подумали, що вони теж так можуть робити. Людина, яка зайнята, якій не вистачає годин в дню, в добі, який має багато різної праці, який провадить, скажімо, різні фірми і так далі. Здавалось би, що взагалі нема часу перехреститись. І ця людина кожен день є на мші святій, ця людина молиться. І дуже рідко, дуже рідко я міг його десь зустріти, так десь в дорозі чи на подвір'ї щось робить. Все, як приїжджаємо там з мамою до них, очевидно, десь так в часі обіду потрапляємо, бо це їдемо через Краків додому. І приходжу, бачу, стоїть на колінах перед телевізором. Для мене перший раз це було якесь таке дивне, думаю, ну, з ума зійшов чоловік. Але дивлюся, коронка до Божого милосердя. Хата ще строїлась, в нього не було ще стін покрашених. І я кажу: Геню, то ж треба образ якийсь. А він каже: але коронка до Божого милосердя, я мушу бачити. І включає, і молиться, і з тих лагівник там Святої Фаустини. І всі, хто прийде, він відразу ціхо-ціхо показує ружанець, бо то треба молитися. Я собі думаю, то не раз такі побожні люди, як ми кажемо, такі затвердзяли католіки так не потрафлять, щоб Закликати когось до молитви. Дуже часто є так, що хтось молитву перериває, бо треба щось порішати, а він наоборот, клякайте, зараз кончиться коронка і будемо молитися разом, а потім порішаємо справи. Це і, власне, той момент, коли ми розуміємо, що можна в такий спосіб жити, що можна в такий спосіб, очевидно, приймати участь в житті Евангелії, тобто бути проголошувачем Евангелії. І ми тоді навіть самі не знаємо, як Бог нас веде, так як сьогоднішня покровителька Свята Ріта, хто би подумав, її життя, потім монаше, це страждання Господнє, яке вона переживала, і потім цей, власне, звичай, коли ми освячуємо рози, троянди на честь Святої Ріти. Вона б собі ніколи такого життя не запланувала, а Бог так її попровадив. І багато святих, а насамперед Матінка Божа, де б вона собі подумала, простенька собі дівчинка Марія жила в Назареті, мала свої плани, і тут так грандіозно все міняється. Тому сьогодні перше завдання є таке, щоб ніхто Богові не перешкоджав, і щоб ми перші не були проти Бога. Бо Пан Ісус це ставить за завдання апостолам. Хто не проти нас, той з нами. Варто є відразу вийти з такою пропозицією до людини, чи ти не проти? І коли я зустрічався, особливо в Донбасі, я був на парафії, з людьми, які не були охрещені, які не були вінчані, сповідані, і коли я розмовляв і питав, чи ви взагалі хотіли би колись йти до костьола? Ну, ми не знаємо, ми так не привикли, це не в нашому стилю. І я кажу, але я вас не заставляю, я просто питаю, якщо би прийшло таке натхнення Боже, якщо би прийшло таке бажання, чи ви його відкинете, чи ви прийдете? І коли люди казали, ну якщо Бог так дасть, що я захочу, то я не буду відкидати цього бажання. І я вже розумів, що це наша людина. Хто не проти нас, той за нас. Треба в людині знайти цей момент, коли вона перестає воювати проти тебе, коли вона перестає воювати проти Бога, тоді ця людина наша. І це дуже важливо є таку людину не втратити. Тому сьогодні теж просимо Бога, щоб ми з такою делікатністю, але теж, як святий Павел Апостол скаже, з настирливістю, день і ніч, взивайте в пору і не в пору, щоб ми цих людей могли шукати для Бога, знаходити і разом з ними Господа прославляти тут на землі, в костілі, через сакраменти, а колись теж в небі хвалити Бога. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.